Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
Ура! Персі! Ти не збрехав! І справді нове відео вийшло зовсім скоро.
Ну, звісно, якщо я пообіцяв, то тримаю слово. Як там БНР? Вже звільнили?
Процес триває. Збройні сили України нищать ворога, а російські повстанці вже зайшли дуже глибоко на територію тимчасово існуючої Росії і ведуть бій проти Путіна.
Чудово! Отже, все йде як потрібно. Любі українці, тримайтеся! Україна переможе! Весь цивілізований світ з нами. А тому вірте в ЗСУ та робіть репости на донати Збройним силам в своїх соціальних мережах. Всі разом наближаємо перемогу нашої держави.
А ще не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Нас скоро буде перша тисяча.
Все правильно. А тепер нумо до нової історії.
Хай горить у пеклі русня презентує. Я людина-невидимка?
Привіт, мене звати Женя. Мені 14 років, і я став невидимкою. Я би сам не повірив, якби таке почув, але послухай мою історію. Це сталося влітку. Я був у селі у бабусі з дідусем, і все було спочатку дуже добре. Люблю до них приїжджати, бо у мене там багато друзів і подруг. Ми постійно знаходимо там чим зайнятись. І ось цього разу мій друг Сергій розповів, що на околиці села є старовинний будинок. Там ніби живе один загадковий дід, але живий він чи ні, ніхто не знає.
Дід? Це Путін чи що? Вже здох?
Бася, не відволікай, це зовсім інший дід. Путіна завалять Збройні Сили України.
Ладно, давай далі дивитись. А ви поставте лайк, якщо теж хочете, щоб Путін здох.
Так от, цього діда вже багато років ніхто не бачив. Всі думають, що він уже давно помер, але цікаве те, що у нього є пасіка з бджолами. І хоч ми ніколи не бачили, щоб цей дід продавав свій мед, хтось все-таки доглядав за бджолами, раз вони там ще досі живуть. Ось тому ми вирішили дізнатися про цю таємницю і пробратися до нього на територію. Ми не хотіли робити нічого поганого, просто подивитися у вікна, живе там у будинку хтось чи ні. Краще б ми цього не робили. Але вже пізно про що й шкодувати. Так, одного дня ми вирушили на своє таємне завдання. Це було простіше, аніж можна було подумати. Ми перелізли через паркан і пішли дивитися у вікна. На наше розчарування ми так і не побачили нікого всередині. Ми вже подумали, що там правда нікого давно немає. Раптом в наш бік полетів камінь з вікна, і хтось закричав: «Забирайтесь геть, вилупки!» Ох, ми навіть не бачили, хто це. Але так злякалися, що вирішили скоріше тікати звідси. Все було так несподівано, що коли я став бігти, я випадково врізався в один вулик.
Я майже перекинув його. Ще б трохи, і він точно б упав. Ми вирішили нікому не розповідати, що робили сьогодні, та розійшлися по домівках. Бабуся приготувала мені млинці, і ми смачно повечеряли. Увечері у своїй кімнаті я раптом уколовся чимось, коли знімав свою кофту. З моєї кишені раптом вилетіла бджола. Це, мабуть, одна з тих вуликів, у котрі я врізався. Вона була якась дивна. Її попка світилася зеленим кольором. І видно було, що вона дуже незадоволена, що опинилась у мене в кишені. Я відчинив вікно, і вона вилетіла. Сподіваюся, вона знайде свій будинок. Але це зараз не найголовніше. Я глянув на місце укусу і побачив, що моя рука дуже спухла. І це було так боляче, що я впав на ліжко. У мене різко запаморочилась голова, і, здається, я навіть знепритомнів. Коли мені полегшало, я вирішив зайти у ванну, вмитись, і, подивившись у дзеркало, я не повірив своїм очам. На мені не було обличчя. Буквально не було. Я помацав себе, проте обличчя наче було на місці. Тільки його не було видно. Та й не лише його. Я був зовсім невидимим. Я спочатку дуже злякався, але лише на секунду, тому що я хлопець досить сміливий. У всякому разі, я так думав. Я вирішив, що у будь-якій ситуації потрібно шукати позитивні моменти. Тому, якщо я саме зараз зовсім невидимий, це можна якось використати. А куди піде будь-який хлопець, ставши невидимкою? Правильно, я пішов у кіно. Мені не довелося купувати квиток, і я спокійно зміг подивитись цілих 3 фільми поспіль. Потім я так зголоднів, що пішов в магазин і купив чіпсів та коли. Мені, правда, стало трохи соромно, і я залишив таки гроші на касі. Я ж не злодій, зрештою. Отже, я не знаю, чесно кажучи, як використовувати мої нові здібності, і чи вийде у мене знову стати видимим. Тому я поки що намотав на себе бинти, щоб хоч якось себе бачити, поки я нікому не розповідав про свою нову здібність. Але ось тепер, думаю, може я знадобився б у ЗСУ, піду до розвідки і в такий спосіб точно зможу допомогти наблизити нашу перемогу. А ви що думаєте? Ох, як вам історія?
Дуже цікаво. Я б хотіла бути невидимою.
Навіщо це тобі?
Мені б не потрібно було слідкувати за фігурою, і я б змогла їсти стільки корму, скільки захочу. Мяу.
Ох, Бася, тобі аби поїсти. Ладно, дякую всім, хто додивився до самого кінця. Ви найкращі. Пишіть в коментарях, як вам історія, і Бася поставить вам серденько.
Так, поставлю. Побачимось у наступному відео. Слава Україні і смерть окупантам!